Працюємо. Отже, завершився матч, ваші враження, власне, сьогодні.
Е, Хочу насамперед привітати Франківськ з перемогою. Це була досить гарна для них гра, але не для нас. Е, Враження від гри: у нас сьогодні була досить погана гра, тому що в нас зовсім не пішли кидки. Я можу це спихнути на те, що ми е, зразу після дороги поїхали на гру. Ми дуже були втомлені, тому що ми їхали приблизно шість годин, і це була дуже тяжка дорога для нас. Е, сподіваюся, що завтра буде краще. Ми будемо робити е, роботу над помилками і сподіваюся, що такого більше не буде. Дякую вам.
Успіхів. Пане Сергій, підсумуйте матч сьогодні один з двох Франківську, власне, як складався він?
Важко нам було сьогодні з дороги, тому так, такий результат на табло. Я вітаю Івано-Франківськ з перемогою. Завтра будемо старатись дати бій.
Сьогодні не влучили баскетболістки, це вже знак втоми, чи все-таки якось адаптація до цих колець, чи взагалі з дороги?
Я думаю, тут все. І адаптація, і дорога дала знаки, тому ну, ми виїхали в шість ранку, я думаю, і не виспались, дівчата проснулись, певно, в чотири-п'ять ранку. Ну, це, це ж ненормально. Я думаю, що це одна із головних причин. Але і по статистиці, ну, дівчата сьогодні не старались. Можливо, хотіли, але хотіти і старатися зовсім інше.
Тобто завтра очікуємо другий матч, і буде бій.
Сподіваюсь, так. Дякую.
Успіхів.
О, Господі.
Надо на мене смотреть. Працюємо. Отже, перемога сьогодні. Як загалом матч складався?
Ну, сьогодні я вважаю, що на вісімдесят відсотків ми добре зіграли. Майже все, що ми відпрацьовували, в нас вдалося. Тому й такий результат. Ми дуже ретельно готувалися до цієї гри. Після поразки в першому турі від Вінниці ми хотіли зіграти добре та показати реально, на що ми здатні.
Завтра другий матч. Обіцяє тренер, що все-таки команда набере кондиції після дороги. Вони сьогодні були важкі. Як ви вважаєте, завтра буде бій?
А вже ж завтра буде бій. Кожна гра бій, але багато буде залежати від нас. Як ми дозволимо супернику грати та як ми будемо грати.
Дякуємо з перемогою. Дякую. Так. Отже, вітаємо з перемогою. Як сьогодні, власне, матч дався вам? Які враження?
Хочу привітати наших дівчат Франківськ Прикарпаття також з перемогою. Сьогодні е, вони заслужено перемогли, виконали ті завдання, які ми перед ними стояли перед ігрою. Хочу подякувати нашим вболівальникам, які прийшли підтримати Сьогодні е, Франківськ. Ну, будемо готуватись на завтрашню гру, тому що сьогодні нам вдалося виграти підбір, вдалося е, хороший процент показати з дальніх кидків, сьогодні тринадцять з двадцяти шести. Тобто сьогодні багато в нас виходило, але е, зважимо на те, що команда Вінниці е, перемагала цього року всі команди, тому розслаблятись не будемо, будемо готуватись на завтрашню гру. Так.